Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб е, подивитись на нові оновлення, які я тупо пропустив через те, що був не дома. І найголовніше це те, що нам додали телепорти. Ну і це не саме головне, тому що нам додали ще, помімо телепортів, трьох нових юнітів. От, а можливо, навіть і не трьох, можливо, більше. По-перше, це ось цей павучара. По-друге, це ось цей механічний, е, upgraded механічний е, чувак. <laughs> І ось такий ось поліцай. Ну, це, походу, він від скібіді челів. Він, ну, він поганий, якщо я не помиляюсь. Потім додали Mythic Crate. Що саме цікаво, це ось така от штука, там, де ми завжди відкривали юнітів. Тепер, щоб не получати нубських юнітів, ось до ось таких, з маленьким відсотком вибивати годліка, ми можемо відкривати ось таку от двіжуху. Тут уже грошей дає набагато більше. Точніше, не дає, а тратиться, тому що стоїть цей кейс тисячу двісті. Це просто з ума зійти, якщо чесно. Але тут на годліка нуль цілих три десятих відсотка, а тут нуль цілих нуль два. Це в мене, бо в мене куплено Double Lucky. Якщо я заюзаю ще й Lucky Potion, то, буд... то тут буде в мене нуль цілих шість десятих, і в принципі, ну, вже не такий малий відсоток. Годліків можна витаскувати дуже-дуже часто. Але треба мати на то все грошей. Багато. От, тому що хочеться ще зробити? Забрати ось цю штуку, Coin Boost мені дало, хорошо. Кстати, Святого Патріка у нас прибрали, як я бачу. Тепер кейси, скоріш за все, будуть коштувати набагато-набагато дорожче. Добре, що в мене їх багато. <laughs> Назбирав я їх купу. І post office у нас зустрічає зі ста подарунками. Це просто з ума зійти. Я відкриваю свій текстовий документ, щоб вписувати туди кентів, які хочуть попасти в друзі. І починаємо продивлятися всі подарунки. Так, тут вообще купа всяка. Якщо я буду зустрічати чуваків, які кидають на... які кидають подарунків, щоб вибити хайпера, якого ми вже розіграли, точніше не хайпера, а діджея, то, в смислі, у мене, у мене діджей, в смислі Стіві Докс. У мене, у мене він був другим, другою людиною сігнутий. Що за прикол? Стіві Докс, почекай. Він же ж був Крісманом сігнутий у мене. Походу, він поміняв нікнейм і тепер... І тепер всі мої юніти сігнуті, ну, не Крісманом, а Стіві Доксом. Окей, хорошо, давай дивитись далі подарунки. Ось ось чувак, бачиш, писав call, і якщо він це писав, значить він хотів скинути юнітів, щоб забрати діджея. Але уже, на жаль, закінчений конкурс, тому я тобі повертаю його назад, братуха, щоб не було нічого лишнього в мене. Так, що тут у нас ще? П Ж в банду. Ну цього мало, братан. Ось, оце, оце я розумію. Вписуємо нікнеймік. Давай дивимося далі. Let's go, let's go, let's go. Ось, в принципі, з цього можна додати. Тут капець, кидають юнітів просто купу. Просто купу. Це з ума зійти. Я обов'язково буду старатись додавати по максимуму, але слоти закінчуються дуже сильно. І ось до, кстати, чувак, Kill, Кіллер В Д В, він ось хоче шефа, розумієш? І він, походу, як я розумію, кинув дуже багато юнітів всяких, тому ми щас його впишемо, нажмемо Deny mode, виберемо все. У нас вибралось стільки finish Deny, я вісім мейлів відправляю назад. Все, я їх відправив назад. Так що, братуха, щоб, щоб не забрати собі зайвого, мені воно не надо. Так, цих кентів я вписав. Що в нас далі? Ще камера, обалдеть. Коротше, купу-купу всього. Ось годліка кинули. А ну, все, вписуємо сюди. Дивись, скільки в нас всього тут, капець, можна в банду, можна, братуха. Бемц. Сюди. Ось ще один, диви, можна? Можна. Кстати, оцей чел уже, походу, дуже дешевий, скоріш за все. Бо раніше він його можна було за чотириста з гаком продати, зараз уже ні, пліз godly. Ну, дрільмен плюс хеми. Я не знаю. Трошки дешево, наче, за годліка. Тому повертаємо назад. Фух, П Ж в Д Р. По-любому. Яро, let's go. Цей, походу, теж в Д Р хоче, бо так би то, не знаю. Походу, в друзі, в принципі, нормально. Оцей теж, кстати, хоче в друзі, тому ми обов'язково вписуємо ніки, і після відоса я всіх обов'язково додам, бо це капець. Дай, ось бач, тут не написано, що він хоче. І я от не знаю. І ось він докинув ще цього кента. Капець, коротше, я ще не розумію ні чорта. Ти подиви, тут стільки в мене подарків, я, я в шоці. дев'яносто подарків, це я ще відмінив купу. сто двадцять вісім тисяч гемів у мене. Кстати, кстати, з приводу гемів, єдине, що хочу сказати. Походу, мені здається, що у нас буде новий ультимейт. І давайте ставити ставки. Зараз ось цих ультимейтів є сімсот штук. Ну, грубо кажучи, типа дев'ять штук ще лежать у когось на пошті. От, наступні роздадуться через п'ять днів. Що хочеться сказати? Мені здається, наступним уже челом вони ось тако щас доб'ють до тисячі, напевно. Хоча до тисячі це теж, це три неділі, грубо кажучи. М, бо там, коротше, в мультиверсі скібіді там появився Клокмен, здоровий такий конкретний Клокмен, який, якого апгрейднули, і він прям, ну, він дуже жирний, дуже. І дуже класний. І мені здається, що новим ультимейтом буде той Клокмен, тому що, ну, цей ультимейт уже своє віджив, можна сказати. Він не такий супер і потужний, він, в принципі, класний і, в принципі, дуже рідкісний, і з цим він максимально впорався з цією задачею, я хочу сказати, і, в принципі, нічого більше від нього і не треба требувати. От, головне те, що він реально, ну, рідкісний дуже. От, в мене їх, кстати, два, якщо я не помиляюсь, я можу помилятися, але один уже я повинен дати чуваку, просто я чекаю, поки прийде час йому його дати. Кстати, двісті п'ятдесятого місця він. Я щось навіть не пам'ятав, якого він місця. Ну, ладно. двісті п'ятдесят теж красиво. Кстати, з наступних всяких приколів нам замінили трейд плазу. І тепер у нас е, там вона повністю оновлена, якщо я не помиляюсь. Да, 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 вона повністю нова. І ще разом з цим всім повернули назад кнопку server list. І її були раз добавили на годинку. Я якраз в той момент трейдився і все продавав. І дуже класно тоді було з нею. Ти просто тепнувся на нову трейд плазу, знайшов якусь ерунду дешево, купив бистро. Тебе все висить на продажу, ти все швидко продаєш. Кстати, Патріки по вісімдесят дев'ять чувак сливає, але я думаю, що вони зараз повинні стати трішечки дорожче, тому що Клевермен все-таки стоїть грошей. Оцей чувак уже сто гемів просто. Токсик просто вже по сотки гемів. Ось цей камера три тисячі гемів. Ну він двадцять сім тисяч демеджа. Що, я не думаю, що він якийсь сильно-сильно імбовий. Я думаю, що він, ну, просто звичайний чел і, і все, він нікому не потрібен абсолютно.
Хоча у цього вченого я би купив, який дає гроші, але він в трейді, на жаль. Я би його викупив. І я його викупив, і слава Богу, тому що я його можу продати дорожче. З цим я точно впевнений, тому що їх нових не з'являється. Шеф за двадцять тисяч, чувак вообще з ума зійшов. В принципі, я думаю, що можна спробувати повиставляти всяких юнітів на продаж. В принципі, можна і Патріка виставити ось до, я думаю, за дев'яносто дев'ять гемів, чисто попробувати, наскільки швидко улетить. Так, Хайпер двадцять три триста тридцять три. В принципі, можна тако попробувати. Е, Токсік, ну я не знаю, ну що, за дев'яносто дев'ять гемів Токсіка продавати, це з ума зійти. Супер не хочеться, ну ладно. Так само, як і Сава за двадцять дев'ять гемів, це ж ще, ну, ні про що. Токсік насправді не такий поганий, сорок п'ять тисяч Д П С, ще й сповільнює. Він, ну, я б сказав, що він прикольний. Дрільмен, кстати, в ціні своїй і не впав. Так що двісті п'ятдесят дев'ять я отако поставлю, навіть двісті сорок дев'ять. Бо я хотів всі дев'ятки поставити, але бачу, що там є ще хтось ставить, ще хтось щось робить. За тисячу двісті тако давай клокмена пульнем. Подивимося, наскільки швидко і так далі все це буде відбуватися. Бо давно я вже не заходив на трейдплазу, давно я не дивився, що там як відбувається. І, в принципі, не знаю, що там по цінам зараз. Ну, тако чисто дешевенько щось повиставляємо. Якщо куплять, то куплять, а не куплять, то... То не куплять, то, <laughs> то куплять пізніше. Так, щитоносця теж двісті сорок дев'ять. В принципі, я б не сказав, що він там супер якийсь імбовий, так само, як і цей чел. Але тут його трошки перебили, тому ми двісті тридцять чотири отако поставимо. Потім, а, чувак, який дає гроші, це спокійно чотириста, там можна навіть дев'яносто дев'ять, але я поставлю там теж дев'яносто дев'ять, то я буду, в принципі, першим, тому що я останній, хто поставив. ті ві Woman двісті сорок дев'ять, все нормально. Джетпак, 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 кстати, в нас купили діджейчика маленького. Джетпака я не знаю, за скільки ставити, я за сто шістдесят дев'ять отако поставлю, він, в принципі, вообще ні. Я колись його купував за робукси. Кстати, інженера можна виставити за вісім дев'ятсот. Ну, тако чисто попробувати. Презента. Я не знаю, яка його ще ціна. Давай я поставлю двісті дев'яносто дев'ять, чисто потестити. Годліка, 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 три п'ятсот стоїть. Я не знаю, наскільки це хороша ціна для нього. А що кажуть наступні чуваки, кстати, за чотири сімсот. Сігнута, сігнутий заєць. Я не знаю, можливо, це даже хорошо. Просто я через те, що давно вже не грав, я не знаю, не можу сказати, чи це реально хорошо. Чи це хороша ціна, чи ні. Бо заєць цього його нібито пофіксили були трошки, і він став трошки кращий. Ну, наскільки він хороший, я не знаю. От такі от діла. Кстати, ось цей чувак з серпом. В нього, кстати, теж двадцять вісім тисяч Д П С, дві тисячі гемів він коштує. Ну, він ще впаде в ціні, так що, в принципі, нормально. Сіністер два ка висить, непогано. Ми можемо, кстати, теж виставити. Тільки не за дві тисячі, а за тисячу чотириста. Отако. Бемц, погнали, поїхали. Large Laser, двісті двадцять. Ой-ой-ой, щось ви. Вообще ціни попадали дуже багато на все. І попадали вони, ну, падіння пов'язане з тим, що просто чуваки, коли додали івент оцей пасхальний, от, ну, пасхальний, да, можна сказати, що пасхальний, де яйця треба було збирати, ось ці. Чому, чому ж все дуже подорожало в ціні? Все подорожало в ціні через те, що ці яйця, оці яйця, можна було обмінювати на гем. Два до одного, типу там двісті яєць, це сто гемів було. От, а щас це все прикрили лавочку, можна сказати. І все почало стрімко падати вниз. І в кого є дуже багато юнітів, хто їх набрав по новим цінам дуже дорогим, то той, звісно, зараз не в плюсі, бо все буде падати. Ну і шефа можна виставити, типу, за там вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, нехай, я не знаю. От, але що мені зараз дуже сильно подобається, це те, що я можу просто банально бігати і по трейдплазам отакого Join Random Server, погнали. І я просто буду, не виходячи, нічого не пишучи, вообще нічого не роблячи. Просто я перезайшов, мені Сава, Large Лазера бистро забрали. Оце мені подобається, це максимально круто. Тепер можна не сидіти на одній трейдплазі, нічого не втикати, просто купляти патриків по шістдесят гемів і не паритись. Ось, Дрільмен вісімсот п'ятдесят, можна було б купити? Можна було б купити. Чи хочу я купляти? Ні. Бо в мене їх і так уже багато, продаються вони не дуже швидко. Диви, просто жесть. Ось все, диви, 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 все, все скуповують. Оце, оце мені дуже подобається. Кстати, тут Сіністера ще за штуку. Ну я не знаю, наскільки його щас реально продать дорожче. Наскільки швидко він продається, я не знаю. Що мене, кстати, там повикуповували? Бо в мене купили щитоносця, як я поняв. Де той щитоносець взагалі в мене знаходиться? Ой-ой-ой, юнітів багато. Ставимо далі двісті сорок дев'ять. Що в мене ще купили були? Вченого цього купили? Ні. Кстати, оцього баніка можна попробувати слити. Правда, він вже штуку стоїть. Ми дев'ятсот дев'яносто дев'ять ставимо. Оцього яйцеголового теж сто сорок дев'ять. Отако бемц, запулили. І погнали на наступний сервер. Так, server list, join random. Оце мені подобається, правда, іноді тебе хоче закинути на повний сервер. <laughs> Ну він тут, блін, не подобається мені так. Давай ми скри... сховаємо повні. А, все рівно не хоче, бач, надо самому отако нажимати. Не завжди цей рандом сервер працює, на жаль. І він тоді, кстати, не працював. От, ось ми перейшли на нову трейдплазу. Зараз, я думаю, поки я буду сюди бігти, мене, можливо, хтось щось і купить. А можливо і ні. Ні, на цій трейдплазі, блін, ніхто нічого сильно не захотів. Тут е, хайпер за двадцять один сімсот. Дрільмен за сімсот. Блін. Мені би узнати точно, чи не помінялися ціни на моїх юнітів, які я люблю продавати. Мені здається, що помінялися трошки. І тепер треба до них звикати якось. Бо я бачу, Green Laser в ціні впав трохи, ну нормально, бо за тисячу шістсот він спокійно продавався. Кстати, з баніками кейсами буде точно те саме, що ще з патриками, що вони так подорожали. Так що можна їх сміливо скупати, якщо вони там по сорок продаються. Можна вообще не паритись по цьому приводу. Правда, бач, не, не хоче мене пулити на серваки. Не знаю, з чим це пов'язано, но, в принципі, ладно. Так, що тут, готовий хтось у мене купувати щось? Чи тут теж ні в кого нічого нема? М-м-м-м. Ого, діджей сто двадцять тисяч. Оце ти, чувак, наївний. Ось о, банік за дванадцять, а там за чотири висів, поняв? Ще й сігнутий за чотири сімсот нібито. Ну не сильно я хочу зараз скуповувати юнітів, я би краще продавав чисто для того, щоб, можливо, викупити ще одного ультимейт. Як варіант. Корупted за двадцять вісім, ну він вообще нікому не надо. У нього Д П С двадцять п'ять тисяч, їх вісім тисяч всього, їх дуже мало, цих коруптедів більше не з'явиться, тому даже не знаю. Так, можливо, тут у нас щось є цікаве на цій трейдплазі. Ну, блін, не сильно. Хайпер в ціні трошки впав, цей вообще, вообще обнаглів. Можна сказати, за сігнуту річ так багато просити. Хм-хм-хм.
Ніхто нічого особо толкового в мене брати не хоче. Катана ще за сто сімдесят. Я в шоці конкретно. Хоча катана доволі таки непоганий юніт. Начальний, я би сказав, за такі гроші це вообще, ну, сказка, це подарунок. двадцять два п'ятсот у чувака висить. Я не хочу ставити його дешевше. Я би хотів, ну, якось так його і продати. тисяча двісті у мене Клокман, кстати, супер дешево. Інженер у мене теж супер дешево, порівняно з іншими чуваками. Але банально, тупо ніхто нічого не хоче викуповувати. Всі тупо сидять і фармлять гемчики. Ну, це теж хороше діло, але але і купувати щось треба в когось, розумієш? Оба! Забрали яйцеголового в мене, в принципі, це хорошо. Але остальне можна менту позабирати, а не тільки щось дешеве. Ось ось ще банік за чотири штуки. Да, все-таки не, не зря я його не купляв за чотири сімсот, бо він ще нікому не надо. Бо він, типа, ну, супер лайно чел якийсь, я не знаю. А ще, кстати, ось такі телепорти додали, і тепер можна тупо телепортуватись скрізь. І поки я ось добігав, відос записував, мені тут, ну, знову подарки якісь поприходили, і можна тупо тепатись абсолютно скрізь, і це дуже-дуже, якщо чесно, класно. От просто захотів, прийшов сюди, захотів, прийшов на АФК арену, захотів, прийшов на Трейдинг Плазу, Пост Офіс. Абсолютно все можна робити, і це дуже-дуже круто. В общем-то, на оновлення ми трішечки подивились, е, юнітів ми трішечки похейтили, тому що вони всі такі собі посредственні, ну, нема супер ж якогось такого, що скаже: о, Годлі вже не в темі. Ні, Годлі поки що в темі. Правда, от будемо чекати на нового Клокмена, його по-любому добавлять якось, як-не як, тому що, ну, оцього дрільмена добавили, він же ж із мультиверса. І Клокмена теж повинні додати, бо Клокмен теж з мультиверса. Він просто буквально недавно вийшов, от, ну, відос з цим всім ділом. І, скоріш за все, Клокмена теж повинні додати. Його повинні додати або в ультимативні, бо він все-таки потужніший, дуже потужніший за, ну, по відосу дуже потужніший за дрільмена, по відосу дуже потужніший за всіх остальних. Тому він, ну, я думаю, достойний носити, ну, назву ультимейта. От. Та й в принципі будемо чекати, а поки що на цьому, я думаю, можна і завершувати. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую, хто ставить подобайки, підписується на канал. З вами був Саня і всім пока-пока.